У 2022 році на покращення обороноздатності Рівного виділили колосальну суму – 270 мільйонів гривень. Це 75% від загального бюджету розвитку міста. Однак пішли ці гроші не лише на амуніцію та озброєння військових.
Пріоритетні засади для нас сьогодні в умовах війни – це цивільний захист населення, це потреби військових, це підтримка тих категорій населення, які сьогодні вкрай потребують допомоги. Зокрема, якщо говорити про цих 270 мільйонів гривень, цю велику суму з бюджету міста, ми можемо говорити, що левова частка пішла на підтримку військових, велика частка коштів була спрямована на ремонт об'єктів укриття, об'єктів цивільного захисту.
У 270 мільйонів гривень входять і витрати на облаштування укриттів в об'єктах соціально-культурної сфери та встановлення пунктів обігріву.
В цілому на ці цілі потрачено 99,6 мільйона гривень. Крім того, містом виділялися гроші на забезпечення укриттів і облаштування пунктів незламності, забезпечення їх генераторами та засобами обігріву, придбання паливно-мастильних матеріалів для ліквідації надзвичайних ситуацій.
У 270 мільйонів гривень входять витрати і на медичну галузь, зокрема на обладнання для реабілітації військових, яке закупили та передали у другу міську лікарню. Вартість такого комплексу – 28 мільйонів. У 2022 році на сферу соціального захисту населення із бюджету міста виділили 28 мільйонів 900 тисяч гривень. Із цієї суми на підтримку внутрішньо переміщених осіб пішло майже 10 мільйонів, ще 13 – на підтримку родин учасників війни.
Це видатки і на соціальний захист населення, і на медичне забезпечення, і на ліквідацію надзвичайних ситуацій, попередження надзвичайних ситуацій. І в тому числі видатки на територіальну оборону, мобілізаційну підготовку, військові потреби та видатки на правоохоронну діяльність.
Не забули і про виділення коштів на боротьбу із злочинністю. Майже 7 мільйонів гривень пішли для підрозділів та силових структур, які працюють на території Рівного. Із 270 мільйонів гривень безпосередньо на потреби оборони виділили близько 33 мільйонів. У цю суму врахували витрати на підтримку роботи мобілізаційних центрів комплектування та витрати на перевезення військовозобов'язаних.
Потреби оборони склали в місті в минулому році 32,9 мільйона гривень. На територіальну оборону потрачено 21,2 мільйона гривень. В місті створено добровольчі Формування територіальної громади, от в складі цих 21,2 мільйона, 5,3 мільйона це склали видатки безпосередньо на підтримку і от цього формування.
5 мільйонів було виділено на ліквідацію наслідків ракетних ударів. Обсяг резервного фонду у 2022 році становив 66 мільйонів. 51 із них витратили саме на забезпечення життєдіяльності міста під час військового стану. Інші ж кошти залучали зі всіх можливих фондів міста. Як зазначив очільник Рівного, у 2023 році цілі не зміняться. У місті й далі сприятимуть підтримці обороноздатності.
У 2023 році наші акценти, пріоритети та цілі не змінились. Ми і далі будемо продовжувати підтримувати наших військових. Як в минулому році жодне звернення не пройшло повз уваги, і на всі звернення від військових ми реагували і виділяли кошти на їхню підтримку, так і в 2023 році наші акценти, пріоритети ті ж самі. Перемога в першу чергу.
Дарія Солодовник, телеканал ITV.